І е, один з найцікавіших поєдинків відбувся в Одесі. Дві команди, які претендують і амбіційно претендують на зону Єврокубків, зустрічалися. І за цим поєдинком уважно стежив Дмитро Поворознюк.
Із лангетою на руці та у веселому спортивному костюмі Дмитро Безотосний роздавав автографи у клубному музеї. Капітан Чорноморця, його основний воротар та гравець національної збірної через перелом пальця не зможе грати ще кілька тижнів. Але за годину до матчу одеських уболівальників передусім турбувала не гра в обороні, а низька результативність. В останніх п'яти матчах чемпіонату лише один забитий гол. Дізнавшись, що Фомін зіграє в стартовому складі, травмований Анатолій Діденко підбадьорював партнера, який не міг забити в останніх семи матчах.
Я пожелаю, чтобы Руслана прорвало наконец-то забить, и тогда придет уверенность, и он будет забивать в каждом матче.
Роман Григорчук уперше в сезоні посадив на лавку Адольфа Тейку та зіграв у центрі захисту з Кутасом та Сіваковим. Ще один дебют був метрів у сорока від поля. Вперше у житті одесит Ігор Шуховцев спробував себе в ролі коментатора.
Поверь мне, что травили так, что мама не горюй. Уже вечерняя Одесса тут писала, вечерний лонжерон уже написали. Уже там завтра будем, буду выслушивать.
Перший момент матчу організував Едуард Соболь. Він пройшов Аржанова, віддав на Адорно, але нападник не влучив у ворота. Момент Чорноморця був значно гострішим. Фомін віддав передачу на Зубейка, хорошу подачу захисника замикав Аржанов, а вийшов несподіваний пас на Гая. З п'яти метрів капітан пробив у поперечку. Невдовзі Гай отримав свій другий шанс, аби забити. Гречишкін віддав у вільну зону на хід Аржанову, який вміло заробив пенальті у зіткненні з Соболем.
Все так машинально случилось, даже не знаю. Выставлял ногу, Аржанов красиво, грамотно зацепился. Ну, если судья принял такое решение, значит, оно так и есть.
Олександр Бандура ще жодного разу не відбивав пенальті у чемпіонатах України. До м'яча підійшов Олексій Гай, а Роман Григорчук повернувся до моменту спиною. Але навіть коли Гай забив свій п'ятий гол у сезоні, а стадіон вибухнув оплесками, тренер Чорноморця не показував емоцій. Дуже швидко Чорноморець міг збільшити рахунок. Макрідіс помилився в центрі поля, Фомін підхопив м'яч і віддав на хід Аржанову. Хитрий удар півзахисника відбив Бандура. Це завело «Металург», з'явилися моменти у Лазіча та Адорно, але для голу не вистачало якоїсь дрібниці. Наприклад, рикошету. На сорок четвертій хвилині Нельсон підхопив м'яч і зробив ривок уперед. У боротьбі з Гречишкіним м'яч потрапив до Морозюка. Той швидко відпасував праворуч на Макрідіса. Перший удар капітана «Металурга» заблокував Опанасенко, а другий після рикошету залетів у ворота. Другий тайм розпочався з шедевру від Морозюка. Макрідіс віддав пас йому на хід, а далі Морозюк усе зробив сам. Змістився у центр і ударив дальній кут. Швидкість польоту м'яча досягла дев'яноста двох кілометрів на годину. Це був дев'ятий пропущений гол Чорноморця в чемпіонаті. За сімнадцять турів минулого сезону команда Григорчука пропустила лише на один гол більше.
Новая команда, нету какой-то сыгранности, нету уверенности, точнее, потому что та команда была сыграна, и там Мы практически не пропускали, и поэтому забивали один-два, этого хватало. Сейчас же мы забиваем один и два, и нам не хватает для того, чтобы победить.
Металург намагався ловити суперника на помилках і швидко переходити в атаку. Чорноморець загрожував воротам Бандури, здебільшого після дальніх ударів та стандартів. І таки досяг свого наприкінці матчу. Балашов подав кутовий, Чечер захищав зону біля ближньої стійки і не дострибнув до м'яча. Фомін забив свій другий гол у сезоні і перервав семиматчеву безгольову серію. Відтак нападник не приховував емоцій. Нарешті прорвало.
Дай бог, будем надеяться. Долго к этому шел, конечно. Второй головой. Теперь нужно ногой.
Кожна з команд могла вирвати перемогу в додатковий час. Після передачі Гая Шиндер поставив кремезний корпус і отримав шанс для удару з чотирьох метрів. Але орендований у Шахтаря форвард показав, чому ніяк не може стати основним гравцем у Одесі. Момент «Металурга» – це гарматний постріл Алешандра зі штрафного. З тридцяти метрів бразилець пробив близько від рамки воріт. Після фінального свистка обидва тренери дружно спілкувалися і не приховували. Такий результат влаштував усіх.
Сегодня мы играли правильно против очень грамотной тактической команды, ну, тактически грамотной команды мы играли сегодня. И ребята порадовали, они выполняли все то, что мы от них требовали.
Не було таких перепадів зовсім, таких якихось провалів по, по самій грі. Тобто картина, картинка якась була. Але, звичайно, це не той рівень, який, який би нам, нам уже дозволяв вигравати чи займати високі місця. Ні.
Після матчу вболівальники скандували ім'я тренера і просили в нього автограф. Схоже, погіршення результатів команди в Одесі пов'язують не з тренером, а з іншими причинами, які не заведено афішувати.
Ну, буквально кілька слів про матч. Олеже, ваша команда набирає Чорноморець, але я вам хочу сказати, донецький Металург дуже добре виглядав. Взагалі дуже бойова гра вийшла.
Очень хорошая игра. Все-таки мое мнение, я думаю, что «Металлург» был ближе к победе. И по содержанию игры, и по качеству, и вели в счете. Черноморец понравился тем, что бились до конца, но целостность игры, особенно в атакующих действиях, очень тяжело команда создает моменты, очень натужно. Хотя есть группа футболистов, хороший Гай, Гречишкин, и Аржанов, которые могут отдать, но вот этой остроты почему-то нет.
Максиме, Шиндера в збірну викликали, він грав при вас. Тут він навіть не виходить в основу, і, чесно кажучи, коли з'являється, от щось в нього таке, ну, не виходить. Шахтар купляв, гроші платили, там дехто тут обіцяв, що він буде футболістом збірної сто відсотків.
Кто, ты обещал?
Макс, с тобой...
Ні-ні-ні, в нас там є інший персонаж, він, до речі, не...
Макс, с тобой поиграл и в сборную не, не, не приглашают.
Він не виставився.
Наоборот, со мной-то он поиграл, он... <laughs> Ой-ой-ой.
Е, ні, ну а що, як, як пояснити отаке от щось, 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 щось?
Ну, специфический футболист, и нужен подход. Вот, то есть, и, и нужно место ему искать, нужно место в команде искать, место в коллективе, то есть место на поле.
Психологічно чи на полі?
Это футболист, ну, немножко как бы ну, как сказать, не то что ограниченный в своей, э, ну, в- с- своими действиями. То есть он в конкретных э, участках поля, он очень полезен. Это Семен Иосифович Альтман, ему нашел это место, и он забивал по пятнадцать э, голов за сезон. Ни до э, Альтмана, ни после Альтмана Шиндер ни у кого не заиграл.